Що, громада, привіт! Короче, робимо класику. Кажи, Коля, ззаді. Наша усовершенствована борона утяжелена. Трактор 50. Як 60-20, я вже забув.
60-20.
Так. Короче, провели тут експериментально 2 гектара, 2,5, да, 2,5, півпая тут зорали. Це як моє мнение захода в ноутіл. Це я лично так вважаю. Перед тим, як зайти в ноутіл, треба зробити глибоку оранку за 35 сантиметрів. Ми зорали, потім осінню зарівняли. Потім бачу, весна ось прийшла, бачите, як рівненько. Ну, що після дисків. А тільки все одно поле таке горбувате. Ну, такими валунами вийшло. Плуг не дуже настроєний був. Ви ж бачили, як я орав на спарках на 60-50 тракторів. На спарках і не в борозді. І виходить трошки, ну, не така якісна оранка. Щось жара, Коль. О. Цей. Проводимо боронування. Це я так усі поля заводив таким способом у ноутіл. І на цьому рядом, де кукуруза, ось поле, і тут, де пшениця. Отже, виходить, що ми просто оримо глибоко, рівняємо з осені і весною боронуємо. Боронуємо, вирівнюємо, це як вона як шлейф борона, вона рівняє, ну як, не ідеально, ну мені підходить. Немає таких ям глибоких, ну, як, більш-менш вирівняно. Просто ж <clears throat> буду я робити такі експерименти кожен рік. Ну, типа по 2 гектара, і дивитися на стан землі, аналізувати, як що відбувається. Бо виходить, що якщо завести землю після мінімалки, ну як мінімалка була, я бачу, там точно не така, ну як, земля не тверда. А тут не виходить, її як приводимо в нормальний рихлий стан, а потім уже на спарках і на цьому, як його, і тільки один посів, оприскування і комбайн. Все на спарках.
Взяли трошки по діагоналі, бо рівно ось виїхав, геть погано вийшло. Ну, погано воно за плуг. Скільки могли, ось діагональ взяли, щоб хоч чуть-чуть розпланувати. Це, ну, бачите, <clears throat> воно як шлейф. Зубки удлинені десь до 25 сантиметрів. І ззаді грузи лежать, і вона добре розриває. Просто щоб я кажу, що переход в ноль — це дуже відповідальний момент. Треба розуміти, що з землею робиться. Щоб тобі знати, треба просто чітко зорати, вирівняти і все. І більше нічого не робити. Ну, результат виходить непоганий. Я скільки для мене це зроблено отак. Зараз береш рукою, особливо весняний час, беру прямо рукою сантиметрів 15-20 можна викопатися в землі. Земля геть не уплотняється. <clears throat> Звісно, якщо ми переходимо після звичайної класики, ну, як класика, оранка, боронування, культивації, потім сівба, <clears throat> просапні культури, там що там сапається, ротаційка бігає, всі оці діла, земля уплотняється. Тоді виходить не сильно якісно. Ну як, вона вже не має тої структури, а тут вона як от піднята, проборонована, чи як, літом зразу після плуга ми зарівняли, як ото зорали в кінці літа десь, <clears throat> та була оранка, я показував вам. І зарівняли. І воно так стоїть оце до цього часу. Бачите, нічого абсолютно навіть зверху і бур'янів немає. Так. Ну, отаке вам хотів показати. І буду потім спешку спостерігати, будемо разом. У мене тут є поле рядом, так само я вже один рік зробив оранку, потім ноутіл, потім знову потім ноутілу 2-3 роки. Тут, кстати, 3 роки не було обробітку. І тут я знову це типа проборону, як, зробили оранку. І так дивиться, просто як, робимо цю оранку для спостереження. Ну і сам факт, хто переходить в ноль, я рекомендую зробити глибоку оранку. Бо після мінімалки там таке уплотнення, що воно там? А, тут це позакриване, блін. Я думаю, що така жара в тракторі.
Після мінімалки нуля не буде. Які можуть ті покровні культури там, чи корінь розбити ту землю, якщо воно уплотнено, колесами заїжджено, як я кажу, техногенна катастрофа. Технікою заїжджене поле, і по сирому, і по незрілому ґрунту. Бачите, ми боронуємо вже фактично, сьогодні яке? 2 квітня, земля вже зріла, вже фактично, та так, і ще слід остається, бачите, виходить, ще ранувато. Ну просто ж боронуємо тому, що щоб до цього трактора будемо чіпляти сівалку Атрія. І виходить, що треба цю роботу зробити, маленька робота, ну треба її зробити. Бо як причепимо сівалку, не буде в нас вже трактора. <clears throat> Очіпай, причіпай. Ну, в принципі, нормально. Якщо люди боронували ще в началі березня по мокрому, звісно, слід трошки залишається, хоч трактор на спарках ззаді. Ну, ззаді колеса в мене спарка. <clears throat> Так, що, щоб не забути, що сказати? Ну, що там, Коля, сказати? Ти вкурив, що я сказав?
Щось курив. Щось курив.
Так. Ви бачите, як земля, поле піднялося. А, саме головне, бо зараз кажуть, що глибокорихлитель так не розрихле, не розпуше землю весь шар. Це тут земля, вона як піднята виходить. Як оце плуг оре, він землю піднімає сантиметрів на поле, сантиметрів на 10 вверх піднімається чи на 15 проти основної площі. Так що, отаке робимо. Так що всім пока. Пишіть, коментуйте. І що там, до побачення, коротше, бо зараз тут треба дивитися, куди їхати. Так, все, пока, виключай. Так, громада, 2 минути і робота зроблена. Не 2 минути, ну, хвилин 15. Так, огляд. Може, хто забув, така у нас борона утяжелена є. Вона типа транспортне скидаєш і їдеш так. Получається, що раніше серга в нас зайнята, то, бо зараз скажуть, чому двома тракторами. Бо серга зайнята на МТЗухі. Ну, трапеція із сергою. На МТЗухі там грузи висять. Ох ти, Коля. О, все. Піднімай. Уверх, Коля, бо ножку зламаєш, уверх. Все, все, хорош.
Так, вибачайте, вибачайте. Вони попаду, блін. Та. Коля, йди сюди. Йди сюди сидиш. Фух. Я не можу одною рукою нічого зробити. Бери, піднімай, тренуйся. Піднімай, піднімай, геть до дірки. Все. Отаке транспорт. Два колеса там откидаються. Обикновенні понаварювані із цього, скажуть, що ступиці, обикновенні москвичовські з переднього колеса, ступиці з москвича. Цафа обдрізана, приварена. І так виходить. І скрізь так поварено. Так, ну що, я від'їжджаю трохи, Коль. Аж там коло де на Компаніївку їхати. Так, отака пшеничка. З кожним днем вже а роси скільки, рука мокра. Класна погода, взагалі цей год. Так, подожди, бо зараз поїде. Так, подождіть, бо зараз студент поїде. Воно, диви, вже їде. Куди ти їдеш? Піздець. Фу. Так. Ой. Так. Отак поїхала сцепка. Раніше я боронував, тепер можна вам спокійно розповісти, бо не люблю знімати відео, коли роботу роблю. Так. Все, поїхала. 11 борін утяжелених і зубки по 20 сантиметрів. Так, ну таке боронування вийшло. Ну, трошки підрівняли. Ну як, для нуля буде то, що треба. Тут, звісно, ще всередині глей. Ой. Так, а ми поїхали на цьому тракторі. Зараз там заборонуємо, бо там ще кусочок є. Бо приходиться трошки поля виравнювати. Ще на другому полі там така борозда огромна була, що гріх її було не заробити. І теж там 2 гектара зорав осінню, я вам показував. Як у людей сухар стояв, а я там орав геть мокру землю, а люди орали скалу. Так. Це тут буде посіяна кукурудза. Так, ну пшеничка, звісно, цей год радує.
Чуби такі терчать. Хочеться тут сидіти і любуватися нею. Якщо знаєш, що все ти правильно зробив. Це, кстати, ця пшениця по сої. Ну, дивлюся, набирає оборотів. Зря я її, може. Зря, зря. Я на неї наїжджав. Так, ну що, поїхали. Так, поїхали. Це ж кажу, це поле, отут ось кусочок з краю буде кукурудза, це по ріпаку ми зорали. А далі ось ріпак. Вчора я його трошки полякав, це поле. Я думаю, на 2 неділі хватить. Бо ще до посіву дуже далеко. А тут така пшеничка. Красавиця. Те зря набирав на неї. Вона ще фору дасть. Колір балдежний. Так, ну що, всім пока, слава Україні, слава нашим всім героям. Так, не сачкуємо, працюємо на перемогу, допомагаємо хлопцям, донатимо на дрони. Ну, та ви все знаєте. Бо без цього ці гроші нам і це все нам точно не треба буде. Як прийде ота орда монголо-татарська. Все, всім пока.